Вітаю вас, друзі! Розшукуваний воєнний злочинець Владімір Путін виступив із черговою полум'яною промовою.
Впечатляющая речь.
Учора у діда знову про себе давав знати фантомний Ленін.
Хорошо Ленина скинули.
Ленина свалили.
Але інколи час від часу у нього вселявся сам Хрущов, судячи із риторики.
Хреном, понимаете, как у нас в народе говорят.
Проте будь-яку промову Владіміра Путіна краще аналізувати у ретроспективі. Пам'ятаєте, що він казав 24 лютого 2022 року?
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Його тижнева спецоперація дещо затягнулася, і тепер Владімір Путін розповідає не про свої цілі, а про цілі українців, яких ми, звісно, не досягаємо.
Ни на одном из участков они не достигли своих целей. Вот что важно.
Він так само іще у березні минулого року казав, що вже вся українська армія знищена, у нас взагалі немає озброєнь, але тепер розповідає, що F-16 для України – це небезпечно.
Это серьезная, серьезная опасность.
Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше.
Одразу видно, що росіяни нічого не планували, тому все йде за планом.
Мы не планировали ни крымских событий. Мы не планировали события, которые сейчас происходят. По плану.
Учора у Пітері проходив економічний міжнародний форум, і одразу видно, там зібралися видатні економісти. Від іноземних держав до Владіміра Путіна практично ніхто на міжнародний форум не приїхав, не було навіть Лукашенка, був тільки президент Арабських Еміратів
И в этом смысле для нас Эмираты, конечно, очень хороший и комфортный партнер.
і був іще президент Алжира. Напевно, це і є увесь той самий многополярний мір Владіміра Путіна.
Господин президент, что вы друг всего человечества, друг всех стран мира.
أنه صديق للعالم كله، مثل الجزائر فحنا.
Але Путін радий був і цьому, бо до нього ніхто не хоче приїздити, ніхто не хоче із ним мати справ. Це, очевидно, велика перемога його зовнішньої політики.
Все сидящие здесь понимают, что такое сегодня <laughs> приехать в Россию, а особенно прийти на наше сегодняшнее мероприятие и здесь сидеть вместе с нами.
Звісно, усі прекрасно усвідомлюють, що це означає. Приїхати до Владіміра Путіна сьогодні означає приїхати до розшукуваного воєнного злочинця, який причетний до викрадення дітей. Це означає приїхати до країни, яка почала неспровоковану, абсолютно невиправдану і несправедливу найбільшу війну у Європі після Другої світової. І про що іще можна було б говорити на економічному форумі? Ну, напевно, можна було б сказати про санкції, про те, як розвивається російська економіка, але ні. Владімір Путін почав говорити про погрози. Мовляв, якщо Україні дадуть F-16, І ці літаки будуть літати із закордонних аеродромів, то тоді будуть удари.
Но если они будут располагаться на авиабазах за границей Украины, а использоваться в боевых действиях, мы должны будем посмотреть на то, как нам поражать и где нам поражать.
Ми знаємо точно, що Україна отримає F-16. Ми не знаємо, де саме вони будуть базуватися, але навіщо Владіміру Путіну чекати? Чому він вже не завдасть удару? Тим паче, що он російський генерал-депутат вимагає.
Поэтому Жешув должно прилететь. И не надо здесь никаких иллюзий испытывать.
Путін міг би просто зараз почати бити по Польщі, але він просто не хоче піддаватися на провокації, як і у випадку із ударами безпілотників по Кремлю. Тоді точно хтось хотів Путіна спровокувати, але він тримався.
Это попытка спровоцировать нас на ответные такие уже серьезные мощные действия. Но вот эта попытка там нанести ущерб Кремлю.
Звісно, Владімір Путін просто займається банальним шантажем. Росіяни не будуть завдавати ударів по Польщі, а якщо і спробують, то відповідь їм може дуже сильно не сподобатись, та й уся ситуація може для росіян докорінно змінитися. Так що усе, що їм залишається, де б ті F-16 не базувалися, це втиратись.
А наши методы что, утираться? Мы утерлись.
До речі, мені ще пригадалася промова Владіміра Путіна у вересні минулого року, коли він оголошував про мобілізацію на так званій Росії, і тоді звучали ядерні погрози із приміткою, що «это не блеф».
Для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф.
Учора Владімір Путін визнав, що він тоді блефував, і сказав, що дуже сильно колективний Запад хоче, аби так звана Росія застосувала ядерну зброю і щоби Путін натискав кнопки, але він цього не буде робити.
Все просто ждут, что мы начнем кнопки нажимать. Но нет такой необходимости. Вот это первое соображение. Такой необходимости нет.
Это не блеф.
А вже ж головною і найбільш обговорюваною темою на економічному форумі став український контрнаступ, і Владімір Путін особисто знищує вже сотні українських танків.
Сейчас на сегодняшний день 186 танков потеряно украинской армией и 186, по-моему, да, 186 и 418 бронемашин различного класса.
Якось він дуже скромно усе оцінює. Мені набагато більше подобається оцінка Міністерства війни так званої Росії, яке каже, що вони вже знищили танків та БМП і БТРів у рази більше, аніж у України коли-небудь було.
9994 танка и других боевых бронированных машин.
Хоча мушу визнати, і Владімір Путін інколи вміє здивувати.
Ну, послушайте, вот если мы Под Киевом уничтожили 5 комплексов «Патриот».
Уже тысячи уничтоженных байрактаров.
Владімір Путін вже особисто знищив 5 комплексів Петріот, при тому, що Україна всього мала їх отримати тільки два. І учора Петріот збивав російські кинджали, коли вони летіли на нашу столицю. Я припускаю, друзі, що насправді Путін не бреше, просто він не уточнює, який саме Петріот він має на увазі. Можливо, це УАЗ Петріот, який дійсно знищують російські військові.
Уничтожили 5 комплексов «Патриот».
Але у такому разі Владімір Путін мав би до статистики іще зарахувати і російські лади, тому що із ними також щось сталося. Учора один чиновник просто на цьому форумі так і не зміг російське корито завести.
Не заводится?
І дивіться, яка ситуація. Оскільки лада не заводиться, а це означає, що вона не працює, її не можна буде дати російській вдові. А якщо російська вдова не зможе отримати ладу, це означає, що російським солдатам не буде за що дохнути. Відповідно, вони стають безсмертними і зупиняють український контрнаступ.
Я думаю, что у вооруженных сил Украины шансов здесь нет. Шансов не будет. Так же, как и на других направлениях.
Основна фаза українського контрнаступу іще не розпочалася. Головні події попереду. Але Владімір Путін відверто бреше, тому що Збройні сили України мають локальні успіхи. Якщо подивитися на Бахмутський напрям, то там Збройні сили України на флангах поступово вибивають російських загарбників і просуваються уперед. Якщо подивитися на напрям Токмак-Мелітополь, то там також наші воїни мають тактичні успіхи. Ну і звісно, про ситуацію на напрямку на Бердянськ, я думаю, друзі, ви знаєте, тому що там Збройні сили України звільнили вже кілька населених пунктів і далі рухаються уперед. Тривають важкі бої, і ніколи не забувайте, яку високу ціну Україна платить за звільнення своїх територій. Але головні події, хочу підкреслити, іще попереду.
Потому что противник на линии фронта успеха не имеет. В этом все дело.
До ось цих його фраз ми пізніше обов'язково іще повернемося, а зараз поки просто зафіксуємо.
Ничем хорошим для Украины контрнаступление не закончится.
Насправді Владімір Путін хоч і намагається росіян переконати, що усе під контролем, усе буде добре, він дуже боїться українського контрнаступу, особливо на півдні. Тому він використовує усі можливі та неможливі ресурси для того, аби стримати наших військових. Зокрема, Саме для цього Російська Федерація підірвала Каховську ГЕС, аби стримати наш наступ і щоби перекинути свої війська, які були на лівому березі Херсонщини, на запорізький напрям, щоби там посилити свою оборону.
Скажу странную вещь, но тем не менее, к сожалению, это сорвало их контрнаступление на этом направлении.
Путін чудово усвідомлює, що стратегічні успіхи української армії на півдні можуть призвести до катастрофи для нього та поразки так званої Росії у всій російсько-українській війні. Тому він буде чіплятися за будь-яку можливість зупинити український наступ. І не виключено, росіяни можуть підірвати завод «Кримський титан» на півночі Криму, щоби зупинити українські сили, або можуть підірвати й Запорізьку атомну електростанцію.
The next Russian target is the Zaporizhzhia nuclear power plant.
Russia does want to blow up the station.
Why would they want to do that?
На жаль, немає поки серйозної реакції з боку світової спільноти та й з боку значної частини наших союзників на потенційну можливість реалізації такого сценарію. А це означає, друзі, що Владімір Путін отримує від світу сигнал, що в принципі він може вчинити іще якусь катастрофу планетарного масштабу. У будь-якому разі, ми з вами маємо далі своє робити, залежне від нас, залежне від кожного громадянина України. Ми маємо підтримувати українське військо і допомагати українській армії, щоб українська армія менше несла втрати і щоби знищила якомога більше усього цього непотребу, який приперся на нашу землю.